Здається, що я цього красунчика бачу перший раз. Такий собі двомісний, я так розумію, спортивний B M W Z чотири. Наскільки він молодий. Ну так, по формах, наче сучасний, сучасні форми. Або він не малий, не невеличкий. От. Відео не, не дуже зможе передати, який він. Але я точно кажу, що він такий, ну, длина більш-менш така, як більшість автомобілів, але така тут мотор, мабуть, пів тисячі лошадок. <clears throat> Бо цей відсік займає майже все, так, як все інше. Просто от дивіться, це і це. Ну, він просто потужний дуже, мабуть, гоночний. <laughs> зет чотири. Цікавий. Хто б хотів мати такий? Мабуть, серед чоловіків байдужих до цього не знайдеться. Хоча у кожного свої вкуси, ох, задок гарний. Свої предпочтення. Мені дуже сподобався. Він такий солідний, особливо оце зад. Просто клас. Класнючий. Таких вдалих, вдалих задів треба ще пошукати. Вам сподобалось?